Року в Україні святкується одне з найулюбленіших свят – це День Андрія Первозванного. А ще, як в народі називають, Андріївські вечорниці або Калита. Вечір напередодні молодь збиралася в одній із хат. Збиралися в скупчення, приносили борошно, мед, родзинки, сушені яблука, капусту, груші і починали готувати святкову вечерю.
Вже пора вечорниці всім нам починати.
Ось наліпимо вареничків, біленьких, пухкеньких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом з нами гарно святкували, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Але зараз ми замість пісні свято нас веселе затанцюємо танок.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата.
Ой, там щось грюкнуло. Та це тобі почулося, піду я провірю. Дівчата, бачите, він хотів нам двері мотузкою зав'язати, щоб ми не змогли вийти. А, так це ти хотів нам шкоду наробити.
Давайте покараємо його. А як? Що ж йому придумати?
Давайте вкинемо йому воду.
Дівчатонька, любі, я ж тільки пожартувати хотів. Я й десятому скажу, тільки відпустіть.
Ой, не відгадаєш наші загадки, то й відпустимо.
А як ні? Кинемо в воду, так і знай.
Здаюсь, загадуйте.
Ось дивіться, яка гарна калита вийшла. Будемо її тепер в піч саджати, а перед тим потрібно чарівні слова сказати. Повторюйте, дівчатка, за мною. Гори вогонь ясно.
Гори вогонь ясно,
спечи нам калиту прекрасну,
щоб ми її кусали і горя не знали.
Ніколи не хворіли, росли на радість батькам і були червонощокі і щасливі.
Зараз вас дівчата будуть пригощати вареником, ви розкуштуйте і скажете, вгадаєте, з чим цей вареник. Елічка, так, беріть вилку. Так, давайте по черзі, давайте по черзі. Так, взяли всі на вилочку вареники, тримайте. Наколюйте вареники, вставайте в рядочок. Так, беріть вилочку, Нікіта, бери. Так, а ну повертайтеся і хвастайтеся, з чим ви їсте вареник. З чим їсиш вареник? Кушай, куштуй. З сиром, так. Господиня. З капустою. Даша? З капустою. Ілюша?
З сиром.
З сиром тобі попався, а тобі? З м'ясом. А господарю? З сиром. А ну що тут у нас? Який вареник куштуєш? З чим? З м'ясом. Так, з м'ясом. Який вареник? З капустою. З капустою. Смачні вареники дівчата наліпили?
Ось дивіться, який гарний коржик вийшов. А так і хочеться вкусити. А писар вже готовий.
Їду, їду.
Їде пан Кошвинський, куди їдеш?
Калиту кусати.
А я кусай.
А я вкушу.
А я вкушу.
А я впишу.
Ну, кусай. Без рук. Ага, засміявся.
Кожній хаті українській має бути борщ. У морозі спеку, сніговий дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, краю тебе борщику. В кожній хаті українській має бути борщ.
Якщо вода на річці тиха,
На рівну зиму.
На рівну зиму.
Шумовита.
А якщо шумовита, то за
На завірюху. Так.
Я маленька, повзаю швиденько, ти малесенька, хвостикою вставай.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!